Привіт, мої любі! Боже, отако сиджу і думку гадаю, яке було в наше дитинство, яке дитинство наших дітей. І <laughs> я не можу понять, що з ними. Тому що зараз, як ходиш з ними до магазину, ті цукерки я їсти не буду, то не такі, те печиво не таке, той сік не такий. І кожного разу похід наш в магазин закінчується тим, що треба купувати кіндер. І думаєш, господи, ви не знаєте, як росли ми. Для нас саме такий був смаколик. Це коли ти додому з вулиці прибігаєш, береш кусок хліба, вмакаєш його в воду, посипаєш цукром або береш шматок хліба, чесничком натираєш, зверху олійчка, приправка мівінка або сіль і біж, бігаєш, смокчеш ото там на тому подвір'ї з дітьми, коли гуляєте в хованки, там в доганялки, той хліб, розумієте? А наші діти що? Вони навіть не знають, що таке ляльки з кукурузи, понімаєте? Та вони взагалі не знають, що таке кукуруза. А ми робили тих ляльок. А вони що? Вони знають, що є та кукурудза консервована в банки, відкрив чик-чик, ням-ням і наївся, та? Кожен похід до магазину закінчується покупкою кіндера. Боже, та мій похід до магазину завжди закінчувався жувачкою за п'ятдесят копійок, розумієте, із каблучкою. Це для мене було щось з області фантастики, розумієте, купити таку жу- жуйку. І потім ходиш, і в тебе на всіх отих пальцях уже колекція тих, розумієте, е- каблучок, і ти ходиш, о, такий цілий тиждень, вау, дастіш, фантастіш, я-я, понімаєте? <laughs> Ой, а вони зараз колекціонують Лего, іграшки з кіндерів. Ні, я теж колекціонувала іграшки з кіндерів, але я ж кажу, то було з такого дуже е, рідко купувався той кіндер. А от жувачки, да. Боже, зараз Кока-Коли, шмаколи, та тоді юпі наколотив п'ятилітрові, в п'ятилітровому бутильку, понімаєте, і п'єш його. Боже, як згадаю, яке веселе було дитинство, ну, просто, а, а ті півники, а ті півники, як самі, а хальву, моя бабуся таку хальву, як вона говорила раніше, царство їй небесне, таку смачну хальву то робила, розумієте? А зараз в магазині тако піти купити хальву, а дитина каже, я таке їсти не буду. Боже мой, що, що, що це робиться? Ой, ну трішки згадала. Так, мої любі, я вас чекаю в інстаграмі. Швиденько до мене переходимо, тому що, ну, бляха, для кого я знімаю там контент? Ви мені тут пишете супер клас, люблю, куплю, а там що? Давайте швидко до мене в інстаграм. Ось отут я залишаю посил на інстаграм.